І усім привіт, з вами Blue Player! Ви на конференції 11 розкриття персонажів з фіналу, і ми почнемо. Тож, ви самі бачили сам фінал Трійні пригоди, яке, ну, це не перше, це не точний фінал, тільки фінал Star Adventure тільки. Та, фінал Star десь так. Але можна розкрити повністю всіх персонажів по всьому. Можна розкрити тільки десь трьох персонажів. Почнемо ми з Надіфа. Сам Надіф, якби він. Почнемо з характеристики. Надіф, він не злий, насправді. Він це не лиходій, він не злий. І він, проте, хитрий, розумний, брехливий, обманчивий, недовірчливий, справедливий і десь так. Exeloit. Ви знаєте, Exeloit це є pro blue player, тим більше. Тож почнемо з іншого. Exeloit брехливий. Ну, якби ще добрий, тому що він ще не демонізація. Ввічливий і хитрий, і він брехливий. Та. Ну, тому що він обдурив і обманчивий, і жорстокий, і ще десь так. Можна ще розібрати ще і Незера. Та, Незер. Це головний антагоніст самого серіалу "Трійні пригоди", як хто не знав. Незер лихий, лихий вбивця і брехливий, хитрий. Ну, розумний, ну, не такий же він, не тупий же антагоніст. Жорстокий, ох, злий, егоїст, живодер і ненавидить всіх. У це ще не повністю розкрити персонажів, можемо ще розкрити на релігію, релігійному. Надіф християнин, Exeloit атеїст, Незер сатаніст. Тепер вигляд. Надіф коричневе волосся і персикове лице. Червоні очі. Exeloit. Коричневе волосся, червоні очі. Десь так. Незер. Чорна шкіра, червона полоса, білі очі з чорними крапками. Десь так. Exeloit. Він боїться. Exeloit боїться вогню. Надіф. Надіф боїться старіння. Незер боїться християнства і любові. Улюблений колір Надіфа — це світло-червоний. Exeloit — це бордовий і з червоним. Незер це чорний, червоний, бордовий. Улюблений то звір недіфа це півень. Улюблений звір Exeloit це тигр, а улюблений звір Незера це гієна. Та, всі ці персонажі якби можна вирішити. Та, всі ці персонажі якби можна вирішити, що деякі всі тут персонажі, деякі погані, деякі добрі. Це можна вирішити тільки вирішити, який добрий і поганий, тільки глядачу і брати тільки, ну, і тим більш по характеру дивно, і по вчинках, по характеру дивно тільки показувати, наскільки це поганий цей персонаж. Не по-іншому не можна. Тим більше. По вигляду ще не можна казати, що цей персонаж поганий. Ну, це не означає, що як він добре виглядає, то він буде добрий. Це так не працює. Тому що він може гарно працювати, і він так буде так і злим. Тому що вигляд це не має ніякого значення, а має значення характер. Десь так. І всім до побачення, з вами був problueplayer. І всім до побачення до конференції номер 12. І всім до побачення.